Доброго ранку, діти! Вітаю вас! З вами знову я, Катерина Сергіївна. Запрошую вас на ранкову гімнастику. Я буду показувати, а ви повторюватимете за мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ось ми і прийшли. А прийшли ми з вами до ляльки у гості. Але лялька ще спить. Прокидайся, лялько. Лялька прокидається. Ніжки ставимо разом, ручки опускаємо, повертаємо голову спочатку направо, потім наліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наша лялька прокинулася і стала вмиватися. Підняли ручки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вмиваємося. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Далі наша лялька починає робити зарядку. Ножки нарізно, на ширині плечей, ось плечі, наші носочки. Ручки на поясі, нахиляємося в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А лялька в нас має подругу. Наша лялька велика. Покажіть, яка велика лялька. Піднялися навшпиньки, потягнулися ручками вгору. Ось така велика. Опустили ручки, опустили п'яточки на підлогу, а в неї є маленька подруга. Яка маленька? Присіли, показали. Ось така маленька. Молодці. Ще раз показуємо велику ляльку. Один, два, потягнулися, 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 опустились. Три, чотири. Маленьку ляльку показуємо. Один, два, три, чотири. Ще велику показали. Один, два, три, чотири. Маленька лялька. Один, два, три, чотири. Ще показуємо велику ляльку. Один, два, Три, чотири. І ще разочок маленьку. Один, два, три. Закінчили. Побували ми в гостях у ляльок і повертаємося назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Ось ми і прийшли. Закінчуємо нашу ранкову зарядку. Зарядилися трошки? Ну що ж, тоді бувайте. Будьте здорові!